Край краси чудес, гори твої верховину, від обіймів небес синьо-блакитні вершини. Тут усе виграє барвами веселки, все тут рідне моє, тут мої батько і ненька. Молитві щирій перед Господом клоняюсь за те, що народилась в цім чудовім краю, за любих серцю тата й маму, всю родину, за нашу рідну і прекрасну Україну. Душу влилась теплом мамина колискова, проростала добром, любов'ю до Божого Слова. І не можна нічим тата й мами любов оцінити. Все я зроблю в житті, щоби радісно вам було жити. В молитві щирій перед Господом клоняюсь за те, що народилась в цім чудовім краю, за любих серцю тата й маму, всю родину, за нашу рідну і прекрасну Україну. Час дитинства пробіг, пора юності розцвітає, за батьківський поріг дорогу життя закликає.
І куди не піду, пам'ятаю батьків настанову. Щастя і долю знайду, як послідую Божому слову. Молитві щирій перед Господом клоняюсь за те, що народилась в цім чудовім краю, за любих серцю тата й маму, всю родину, за нашу рідну і прекрасну Україну, за нашу рідну і найкращу Україну.
Мир вам, мир вашому дому, мир країні, в якій ви живете. Вітаю всіх учасників марафону з Богом в новий день. Будь ласка, дайте зворотній зв'язок сердечком в коментарі, якщо моє включення є вдалим, якщо ви мене добре бачите, чуєте. Мені дуже важливо про це знати. Так, я дивлюсь, є деякі, напевно, технічні трудності, але ваші сердечка в коментарі свідчать про те, що ви бачите, чуєте. Так, Світлана Бідюк підтверджує, що в Ютубі видно, чути. Галя Шабанова, дякую. Раїса Смоляр. Дякую, друзі. Я так розумію, що більш-менш зв'язком все добре. На YouTube і Facebook сторінці у нас іде пряма трансляція. Цей місяць у мене відпустка і багато часу в поїздках, і не кожного ранку вдається виходити в прямий ефір. Але дякую вам, що ви відстежуєте наші анонси, також пишете, що для вас це важливо. І сьогодні ми знаходимося у Закарпатті, в Міжгір'ї, і задній знайомий фон, напевно, так само є для вас підсказкою. І ми продовжуємо з вами спільну молитву, а також читання Божого Слова, яке підкріпляє нас і надихає нас, щоб підтримувати один одного в вірному напрямку. Ми побували деякий час в Чехії і наслухались багато уяв, які мають люди, дивлячися новини про причини війни, і зрозуміли, що пропаганда Росії досить потужно працює в Європі. І якщо би не молитва багатьох українців, які в молитві до Бога щоденно, то, напевно, не було би того, що ми маємо з вами на сьогоднішній день. Це мужній супротив нашої країни і невдачі ворога, який думав нас загарбати. Ми продовжуємо з вами читати <clears throat> книгу Псалтир, ті розділи, які ми з вами ще не читали з початку війни, для того, щоб мати натхнення. І в кінці у нас, як правило, як завжди, спільна молитва. Ви можете писати ваші молитовні прохання, які бажаєте, щоб я, моя команда, інші учасники марафону вас підтримали в молитві. А сьогодні разом з вами я хочу почитати 25-й псалом Давида. В залежності від того, який ви використовуєте переклад, це може бути номер 25 або 24, і це вже ви можете зорієнтуватися по змісту. І так, Псалом 25, Давидів. «До Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь. Нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Попровадь мене в правді своїй і навчи Ти мене, бо Ти Бог спасіння мого. Кожен день я на Тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони. Гріхи молодечного віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповіта і свідоцтва додержує. Ради ймення свого, о Господи, прости мені прогріх великий, бо він. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати.
Душа його житиме в щасті, і насіння його вспадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо він з пастки витягує ноги мої. Обернись до мене й помилуй мене, я ж бо самотній та бідний. Муки серця мого поширились. Визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою, і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, як їх стало багато. Вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на тебе. Невинність та правда нехай оточить мене, бо надіюсь на тебе. Визволи, Боже, Ізраїля від усіх його утисків. Ось такий псалом ми маємо з вами на сьогодні. І Давид, як ніхто інший, знає, що таке часи недолі, і знає, як важливо, щоби продовжувати бути з Богом. Секрет Давида полягає в тому, що Бог був завжди з ним, бо Давид не забував бути з Богом. І він вчить нас так само довіряти Богові, так само тягнутися до Нього, як квітка тягнеться до сонця. До Тебе підношу я, Господи, душу свою, Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Це та молитва, яка сьогодні потрібна нам з вами. Нам потрібно, щоб Бог підтримав, особливо тоді, коли без причини ворог, який прийшов в Україну з війною, міг бути відкинутий геть з нашої землі. І цей псалом, він нагадує нам, що як і в дні Давида, так і в наш час нам дуже важливо триматися Господа. Перевага України в тому, що в неї багато людей, які, подібно Давиду, кличуть до Бога і його шукають. В цьому дуже велика є потреба. Дорогий друже, якщо ти з нами в молитві за Україну, твоє свідоцтво, 3 плюси в коментарі, вони підтримують тих, хто поки що не оприділилися, чи варто, чи не варто молитись до Бога, хто ще не має, можливо, такої віри, не має такої впевненості в Бозі, який маєш ти. Тому твої три плюси в коментарі – це добре засвідчення. Засвідчення тим, хто сьогодні з нами в якості гостя, хто дивиться нашу зустріч, наш молитовний марафон, можливо, вперше. Твої три плюси в коментарі і амінь в кінці – це свідчить про те, що ти серцем з нами, серцем і в молитві за Україну, за те, щоб чим швидше настав мир і щоб ворога не стало. Якщо в тебе є особливі особисті прохання, ти можеш завжди писати в особистих повідомленнях мені на Facebook, мою особисту сторінку або на церковну. Ну і якщо ти маєш бажання, щоб тебе могли підтримати інші учасники марафону, всі, хто долучаються, пиши своє прохання в коментарі під цим відео. І ми з вами помолимось до Господа. Дорогий наш Батько Небесний, щиро тобі дякуємо за цей ранок, за новий день життя, який ти нам даєш, і дякуємо тобі за твоє живе слово, яке нагадує нам про найважливіше в нашому житті – це про тебе. Дякуємо тобі, Господи, що ми маємо можливість бачити добрі приклади інших людей, які жили в подібні часи. Дякуємо за Давида, який в свої часи недолі залишився тобі вірним і не втратив надії, продовжував бути людиною молитви, до чого закликає і нас на сторінках книги Псалтир. Благослови, милосердний Боже, кожного гостя, хто вперше долучився до нашого молитовного марафону. Допоможи, Господи, щоби зміцніла віра і надія на Тебе у тих, хто Тебе знають. І благослови, Господи, тих, хто не знає Тебе, щоб вони могли Тебе пізнати, як свого Господа і Спасителя. В цей час недолі для України, Господи, я дякую Тобі, що так багато Твоїх синів та дочок, тих, хто кажуть до Тебе Отче Небесний, кличуть до Тебе про Україну, про її звільнення від загарбників, про те, щоби чим швидше закінчилась війна і ворога не стало, щоб Україна була вільною. Господи, благослови наших захисників, дай сили воїнам, які захищають Україну і визволяють її. Даруй, Боже, щоби Твої крилі були завжди над ними, захищаючи їх від ворожої зброї. І дай їм, Боже, Благаємо Тебе, як подарунок, живу, спасаючу віру в серце, щоб вони могли знати Тебе як свого Господа і Спасителя і приймати Тебе. Благослови, Господи, керівництво України в цей особливий час недолі. Благослови ще більшою мудрістю, щоби знаходити рішення і знаходити ті слова, якими можна достукатися до лідерів інших країн, до країн, які мають змогу підтримати Україну проти зла, яке знову з'явилось в лиці Путіна і його оточення, і його війська, яке прийшло до нас вчиняти злочини проти людства і людяності. Господи, ми благаємо Тебе, щоб Ти дав покаяння російським солдатам, щоби поміняв їх каменне серце на живе і покрив обличчя їхнє соромом, щоби вони в покаянні складували зброю, здавались в полон або втікали геть з нашої землі. А тих, хто вперто хотять виконувати наказ свого злочинного кровавого диктатора, нехай, Господи, Твій благодатний вогонь з неба перетворює їх на добриво, а їх зброю на металобрухт в українській землі. Благослови, милосердний Боже, прокинутися російський народ. Дай їм, Боже, звільнення від путінської окупації, в яку вони дозволили себе взяти, і допоможи їм від неї звільнитися. Дай їм можливість почати нове життя, в якому свобода віровизнання і свобода прав людини будуть в основі цінностей. Благослови, Господи, щасливою долею Україну. Даруй, Боже, щоби чим швидше настало звільнення всіх окупованих територій, включаючи Херсонську, Луганську, Донецьку область, Крим, все те, що ворог встиг захопити, щоб було повернуто назад, і щоб Україна могла почати по-особливому, ще краще життя, в життя, в якому ти будеш мати особливе місце, і слава тобі буде підніматися з кожного уголочку України. Дякуємо тобі, Боже, за те, що ти був з нами до сьогоднішнього часу і допоміг бачити твої чудеса і твою підтримку. Благослови, милосердний Боже, кожне молитовне прохання, яке вже написано і яке буде написано в коментарі під цим відео. Даруй, Господи, кожному особистий досвід щоби віра його могла через Твої відповіді, через Твоє милосердя зміцнитися і зрости. Благослови, милостивий Боже, просимо Тебе, всіх людей доброї волі в усьому світі, які підтримують Україну своїм серцем і всім тим, чим можуть. Дякуємо Тобі, Боже, і за той гуманітарний вантаж, який ми змогли довести зараз з Чехії. І дякуємо Тобі, Боже, за те, що маємо знову можливість поїхати для того, щоб привозити в Україну ті вантажі, які можуть допомогти і підтримати людей, які знаходяться в недолі. Благослови нас, Боже, в новий день, і ця субота особлива перед початком навчального періоду. Дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, продовжуєш благословляти і підтримувати молодь, щоб вони могли зміцнятися в пізнанні Тебе. Благослови сьогоднішній день всюди, де будуть проходити богослуження і будуть молитви за учнів, за студентів, в яких почнеться особливий період часу з 1 вересня. Даруй, Господи, Твоє благословіння і тим, хто такої можливості не мають, по-особливому сьогодні мати Твоє благословіння і Твоє підкріплення. Дякуємо Тобі за те, що даєш нам підкріплення, надію, своє слово, живе слово, яке надихає нас і яке дає можливість нам сміливо дивитися вперед, бо з нами є Ти, Господи, Твоя милість і Твоя любов. Благослови, милосердний Боже, всіх учасників марафону, всіх гостей, щоб в цей особливий суботній день Твоє потішення і благословення, яке Ти приготував для кожного, могло бути отримано. В ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі за все. Амінь. Дякую, друзі, за можливість бути разом. Дякую за можливість нагадування один одному про щоденну молитву, молитву за тих, кого любимо, за тих, кого знаємо, і за тих, кого знаємо мало. Дякую, що знаходите час, щоб читати коментарі під відео марафону і підтримувати тих, хто пишуть молитовні прохання. Люблю вас, благословляю, з нетерпінням чекаю зустрічі з вами по можливості. Надіюсь, що вони будуть частіше Зараз продовжується моя відпустка і багато подорожей. В той же час я маю велику радість, коли маю змогу бути з вами разом в молитовному марафоні. Вдячний кожному, хто пише, і в особистих повідомленнях я отримую багато листів від вас про те, що для вас важливо, щоб мало було пропусків, щоб частіше ми були разом. Дякую за коментарі, чекаю на трансляцію, які надихають знаходити можливість навіть там, де її важко знаходити, щоб бути разом на зв'язку. На завершення сьогодні хочу разом з вами послухати пісню «Помолюся тихо» у виконанні квартету, запис якого був в нашій громаді в селі Торунь Міжгірського району. Хай добрий Господь рясно благословляє вас і надихає на новий день з Господом.
До Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці є любов безмірно маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя.
Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо, більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся Тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Ти мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою буду я по-справжньому радіти. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало.
Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дай щасливу долю.